Так, доброго дня, друзі. Отже, збираємо сіно. Вже почався сезон, так сказати. Тому працюємо.
Ще й як почався.
Да. В смислі?
Я просто волок далі взяв.
А. Гарна погода, тепленько. Тому працюємо. Ось оце треба зібрати. Втрамбовуємо сіно. Будь здоров. Під коробка. Чуєш? А коробок на Вищанському, це ж теж виходить КРБК.
Ну, получається, так. Я думав про це.
Ой. Отак і проходять сільські будні. Да, зараз, бачите, ось скільки нагрузили. Я ж звисаю. Оце так. Та ти що? <laughs> Дивіться. Ну це, звісно, звисо. А зараз тепер його треба затолкати і розгрузити. І друга ходка. Розгружати легше, так?
Да? Конечно. Тільки треба знати слоями.
Да, брат, я положив. Правильно. Артем каже.
Робота робиться. О. Коротше, їдемо за другою ходкою. Швиденько розгрузилися. Та їдемо далі.
Зараз раз, два і соберемо все бистренько. Ну скільки, ми десь за 1,5 часа нагрузили прицеп.
Так.
Цей прицеп ще більший получився, ніж прошлий. Ну, це такі справи. Зараз їхатимемо додому. І будемо розгружатися.
Якось так.
Да. Все заштопорили. Та й собі легенько зараз заїдемо. Зараз згрузимо. О, нормально, без потерь приїхали. Чітко. Ну так як хорошо прям. От і все, друзі, закінчили на сьогодні. Там іще буде контент. Будемо.
Після хорошої роботи хорошо поїли добротно і все, і
Да.
Да.
можна тепер віддихати ще.
Да.
Тепер і коровки поїдять зимою.
Да. Ну, на сьогодні все.
І бомба.
Дякую.
Ставимо лайкоси, підписуємося, ставимо коментарі, пишемо і будемо продовжувати знімати відео в такому контенті.
Все, дякуємо за перегляд.
Все, всім пока.